Рада вітати вас на нашому каналі. Ситний домашній обід неможливо уявити без апетитного ароматного супу. Варіації перших страв можуть бути різними. Хтось любить наваристий борщ з м'ясом, а комусь до душі легкий крем-суп з броколі або домашня куряча локшина. У приготуванні супів завжди знайдеться місце кулінарним експериментам. Тож сьогодні я вам хочу запропонувати свій улюблений карпатський суп з галушками, який, я впевнена, прийдеться до смаку і вам. Простий прийом попередньо обсмажувати м'ясо дозволяє змінити звичайний смак супу до невпізнаності. Бульйон виходить прозорішим, оскільки білок, який міститься в м'ясі і робить бульйон каламутним, згортається у процесі обсмажування і не виділяється у воду.
Для поліпшення смаку супу я попередньо обсмажую овочі, тобто пасирую їх, перше ніж додати в суп. Особливо це стосується моркви, цибулі, солодкого перцю чи помідорів. Овочі карамелізуються за рахунок внутрішніх сахарів, і бульйон супу стає більш насиченим. Також пасирування овочів надають супу більш апетитного вигляду та більш насиченого кольору. Адже, погодьтеся, червоний, помаранчевий чи жовтий колір більш апетитно виглядає, ніж прозорий. А колір супу надають саме ті речовини, які переходять у жир з овочів при пасируванні. Зменшуємо вогонь на мінімум і забуваємо про суп десь на півгодинки. А за цей час приготуємо тісто для галушок. У миску розбиваємо яйце, всипаємо сіль і збовтуємо яйце з сіллю виделкою. Підсипаючи потрохи борошна, замішуємо еластичне тісто. Для отримання тіста для галушок на одне яйце у мене пішло ровно 90 г борошна. Закип'ятити у каструлі підсолену воду та відварити галушки. Після спливання варити 1-2 хвилини і виловити шумівкою. Потім галушки обсмажити на вершковому маслі до ледь золотистого кольору.